Пісні зимового циклу. Добрий вечір тобі, пане господарю. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три празники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, перший же празник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же празник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же празник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший празник зійшле тобі віку, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий празник зійшле тобі щастя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій празник зійшле всім нам долю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.